Архаїчний титан, який панував над родом Конга в порожнистій землі, король Шрам розпочав вторгнення на землю, намагаючись завоювати її тисячі років тому. Після поразки від рук Годзілли, король Шрам був ув'язнений у підземному царстві порожнистої землі, змушений чекати того дня, коли він нарешті вийде зі своїх меж і затвердить землю як свою власність. За словами Адама Вінгарда, король Скарг був створений як свого роду антиконг, покращена версія найгірших частин людства, на відміну від найкращих частин, які представляє Конг. На відміну від більшості лиходіїв у всесвіті монстрів, особистість короля Скара має людський аспект, один із тиранії, жорстокості та інших негативних рис, властивих людям. Король Скар – це гігантський примат із зовнішністю дуже схожою на Конга, але з меншою головою та струнким витягнутим м'язистим тілом. Схожий на орангутанга, який характеризується довгими руками та ногами, злегка виражена горбатість та маленький шрам на правій брові. Король Скарг також був амбітним і рішучим у своїй меті завоювати поверхність землі. Незважаючи на свою самозакохану особистість, він був грізним лідером і зміг підпорядкувати собі сотні мавп та сильнішого титана Шиму. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. В коментарях пишіть, про яких титанів хотіли би відео.